В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився.
Славімо Його!
Сідайте, хто де має можливість. Сьогоднішня неділя, як і насправді кожна неділя і кожне свято, коли ми приходимо до храму, є неповторним і особливим. Власне, сьогоднішня неділя, вона у церковному календарі рівносвяткова, тому що називається неділя перед Богоявлінням. Сьогодні Господь, кличучи нас на зустріч із собою сюди до Божого храму, вкотре, як напевно наші маленькі діти, та чується непосидючим і бажає, воліє поділитися з нами вкотре новими і глибокими думками. Знаєте, сьогодні можемо десь, напевно, зрозуміти апостолів, коли вони були поруч з Ісусом. І рівно можемо також зрозуміти Ісуса, який, дивлячись на цих апостолів, одного разу сказав їм: «Ще більше хочу вам сказати, але наразі ви не спроможні цього прийняти і цього зрозуміти». Усе наше життя – це є дорога, шлях. І, власне, сьогодні є цікаво на цій дорозі зупинитися. Христос сьогодні, кличучи нас до себе, дозволяє нам цю велику радість зупинитися і подивитися. Цими днями ми переживали багато свят. Спершу Новий рік, та відтак Різдво Христове. Відтак вчора ми з вами святкували вже такий впевнений Новий рік та за юліанським календарем. І в цьому першому дні року ми з вами пригадували і переживали праздник обрізання Господнього. Знаємо, що у старозавітній традиції, у старозавітньому правилі це, це був знак союзу між Богом і людиною. Власне, кожен був покликаний та переживати це таїнство для того, щоб пам'ятати, що він належить до Бога. І, власне, Христос, будучи немовлям та того восьмого дня, також сповняє цей закон, цей припис. Бо Христос насправді прийшов не для того, щоб змінювати все і казати, все дотепер було неправильно. Але Христос через усе своє життя і служіння взяв людину за руку і підніс її, показав повноту Божої думки щодо нашого життя.
І, власне, вчора, побачивши той союз, який Бог волів, хотів, власне, пережити з кожною людиною і хоче по сьогодні, власне, вже сьогодні та цей наступний день показує нам повноту Божого задуму. Цей союз у Божих очах має точно свій початок. І, власне, вже новозавітній союз, який укладатиме Христос, він буде союзом, який отримується у тайні хрещення. Кожен із нас з вами, власне, досвідчивши, переживши святу тайну хрещення у своєму житті, здобув вічність, яку ніхто не може нам забрати. І дивіться, що цікаво, вічність нам навіть не може забрати диявол. Тому що вічність, вона дарована раз і назавжди. Власне, тому у своєму житті маємо точно пам'ятати, що ці християнські цінності маємо сповідувати у нашому житті, тобто бути християнами. Але водночас маємо дбати, щоб всі, хто є біля нас, знали про цей неймовірний дар і могли його отримати. Коли знаємо, що хтось, можливо, з наших друзів та нехрещений, наше серце не має мати спокою до того часу, допоки не приведемо також і тих людей до Христа. Але водночас цікаво в сьогоднішньому контексті та євангельському побачити ще одну особливість нашого життя. Власне, Христос, та, Він не може мовчати. Він дуже подібний, власне, на нас, і коли щось бачить, хоче цим поділитися. І бачите, цікаво, перша річ, яку маємо собі точно пригадати – Бог нас любить. Знаєте, що насправді ми з вами ніколи не приходимо і не шукаємо тих людей, які нашому серцю не є милі, не є любі. І дивлячись на Бога, дивлячись Його пошук та Його безустанне прагнення нас знайти, помічаємо, наскільки сильно нас любить. І знаєте, що Божа любов – це не є якась абстракція, а ну та, він собі любить, ну напевно він такий, він по-іншому не вміє. Але коли ми з вами думаємо про Божу любов, маємо розуміти, що в тій любові Бог говорить не про себе. Бог говорить про кожного із нас. Дивіться, що ми є гідні і спроможні тої Божої любові. І знаєте, що насправді думати про ці речі міняє дуже багато речей.
Коли сьогодні думаємо про навіть той самий контекст війни, знаєте, що війна хоче забрати в нас не стільки просто життя, бо не може його забрати. Навіть коли би хтось із нас досвідчив втрату воїнів, які померли за цілісність і незалежність нашої держави, маємо точно пам'ятати, що ніхто їх від нас не забрав. І приходячи сюди, до Божого храму, молячись за них, святий Василій Великий казав, що кожна літургія є місцем зустрічі усього Царства Небесного. Нас з вами тут живих, але також і все воїнство небесне, і всі святі, всі, хто є перед Богом, всі зустрічаються тут. Але те, що хоче забрати від нас війна, це відчуття Божої любові. Бо коли ти не чуєшся любленим, коли ти не чуєшся потрібним і не чуєшся цінним, все в житті стає порохом. І, власне, сьогодні, та, пригадуючи собі цю неймовірно велику Божу любов, ми маємо з вами розплющити очі і почати дивитися вперед. І знаєте, що цікавого? Чому Христос сьогодні за тиждень до Богоявління та до Йордану, до хрещення нам вже каже: уважні, будьте уважні, бо щось наближається. Сьогодні, власне, євангелист Марко переповідає нам слова Івана Предтечі і каже: вирівняйте стежки. Знаєте, коли сьогодні подивимося на наше життя, є дуже багато речей, які розпорошують наш погляд. Та є сім'я, є робота, є друзі, є клопоти, є переживання, є страхи, є мрії. Та і наші очі, вони бігають туди-сюди, та і важко зрозуміти, де є пріоритети. Що насправді має зворушувати моє серце, а відтак спонукати мої кроки. Сьогодні Христос пригадує, наші очі мають бути звернені до Бога. І коли ти дивишся прямо до Бога, тоді починаєш помічати, та є стежки, є кроки, є справи, які мене трошки розсіюють. І тому ця життєва дорога не є рівна. Але коли почнеш довіряти Богові в тій любові, все переображається. Знаєте, дуже часто ми маємо страх, що коли ти прийдеш до Бога і скажеш Богові, чого хочеш ти, Він не погодиться. Ми дуже часто маємо страх, що церква – це є простір, який каже, не можна, неправильно, не так, і ти не вартий.
Але Христос насправді так не думає. Знаєте, що кожного разу, коли ми з вами маємо відвагу прийти сюди, у тиші нашої молитви, зупинитися і сказати Богові: Боже, ти знаєш, а я трохи переживаю за ці чи за інакші справи. Я трохи хвилююся за тих чи за інакших людей. Мені трошки лежить на серці та чи інакша справа. Бог чує. І знаєте, що кожного того разу, виходячи із храму, може бути, ми не маємо так, як хочемо ми. Але є одна річ, яку ми маємо точно. Свідомість того, що відтепер це не є мої клопоти, не є мої переживання, не є мої, моя журба. Але все те, що я приніс чи принесла до Бога, сьогодні є в Його долонях, так? На Його руках. Ми точно знаємо, що усе, чого торкається Бог, знаходить свою повноту. Як багато хворих, немічних, страждаючих людей приходили до Бога. І не є питання тільки там померлі, чи каліки, чи чогось такого. Вистачить пригадати бідну вдову з Наїна, яка втратила не тільки свого чоловіка, а й свого єдиного сина. Але навіть торкаючись її життя, Бог повертає їй повноту, повноту того материнського щастя. Власне, все те, що ми знаходимо силу і відвагу класти в Божі руки, Бог переображає і ставить на правильний шлях. І тоді не лишається нічого іншого, як набратися терпеливості і з нашого боку робити теж свої кроки вперед. Сьогодні, коли дивимося на наше життя, пам'ятаємо, ми не є пусті, непотрібні, зайві, незначущі чи чогось подібного люди. Ні. Кожен із нас з вами у Божих очах є неповторною і надзвичайно любленою дитиною. І цей досвід любові ми покликані переживати і переживаючи, покликані також нести у світ. Коли думаємо про наше життєве покликання, ми покликані бути як ці свічки, які тут також горять перед цим престолом та довкола цієї, цієї шопки, цього вертепу. Бути світлом, яке набирається від Бога і несе у світ світло і тепло. І хай Господь у цьому всьому нам допомагає. Христос народився. Якого пам'ять сьогодні вшановуємо, Пресвятої Тройці, якої цей храм, і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Христос рождається, радіємо всі. Раді всіх вас бачити, вітати. Сьогодні така у нас є радість вітати нашого владику, нововисвяченого для нашого екзархату, владика Максим. Дехто з нас був на поставлення його на єпископа, дуже ми це пережили глибоко вражені. Я теж раз був, до речі. Владика, він як священник, як монах служить в салезіанському чи згромадження? Згромадження, згромадження салезіян. Це особлива місія цього згромадження – працювати з дітьми і з молоддю. Я не знаю, чи владика знає, то десь Мінсоцполітики видало такі, знаєте, циркуляр, який там, по якому віку, що до кого відноситься. І там, ну, звичайно, до вісімнадцяти років там діти, підлітки, а від вісімнадцяти років це вже активна молодь.
До сорок чотири.
До тридцяти років.
сорок чотири.
Потім від тридцяти до п'ятдесяти це є молодь.
О, спершу активна, потім просто.
Так, молодь. Від п'ятдесяти до шістдесяти п'яти досвідчена молодь.
О,
А від п'ятдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти молодь обтяжена е, досвідом.
досвідом.
Так що ви маєте таку працю, знаєте, з усіма нами.
Так, я тішуся, що я чуюся як вдома. Повний храм молоді, та, так що є з ким, поруч із ким іти вперед.
Так, так. Тому ми, ми зичимо вам від всієї нашої спільноти, нашої громади, щоб Господь вам дав таке бажання, наснагу, щоб ви могли тій молоді нашій в даному вам екзархаті, а пізніше і єпархії, плідно послужити найперше. Ну і, звичайно, для того там вам знадобиться багато здоров'я, щоб Господь давав, кріпості Святого Духа, щоб ви так гарно могли голосити Євангелія, Слово Боже, надихаючи, так як сьогодні, і ще краще навіть. Ну і, звичайно, зичимо вам від всіх наших спільноти, Святої Трійці. Ми справді раді тебе бачити. Я його довший час його запрошував.
Я впирався.
Отець впирався як міг, не з того, що не хотів, а з того, що мав багато клопотів, роботи. Він у нас економ, то треба теж покадити його сторону. Це важливо. Але по-братськи ми тебе любимо тут, отче, всі знаємо, тут, бо ти довший час з нами тут служив. Звичайно, також хочу вітати сьогодні наших іменинників.
Пані Анжеліка, пан Василь, наш іменинник Ігор, його брат, його зараз з нами тут немає, він від'їхав. Всіх тих, яких Леся, Артем, не знаю, коли в тебе там було, Вікторія, тобто всі наші іменинники, які в цьому часі святкували свої уродини, на чолі з отцем Романом, зичимо вам многих благословенних і благих многих літ.
Юрія.
Дякую.
Дякую.
Я ще тільки доповню отця, що, знаєте, мій шлях до Кривого Рогу тривав дванадцять років. Згідно біблійної традиції, дванадцять – це повнота. дванадцять пройшло, нарешті прийшов до вас. Бо знаєте, що вперше моє таке знайомство з Кривим Рогом було ще в дві тисячі одинадцятому році, коли отець відправив молодь до владики Андрія у Верхньодніпровськ. І, власне, тоді я вперше побачив криворіжців, тут Володя є, він був трохи, ну, молодший, та, але, але власне, був якраз з іншими, та, представником криворізької молоді. І тоді собі думав, боже, які класні люди, яка класна молодь, які мають бути насправді дивовижні та мешканці Кривого Рогу. Але спершу дороги були трохи з ямами, то було не доїхати, а вже потім я до Києва переїхав, то було ніяк. Ну і тепер тішуся, буквально, як от отець каже, перші тижні мого архієрейського служіння, але вже хотів бути разом із вами. І дякую Богові, і сподіваюся, ну я так признаюся, чуюся тут між вами як вдома. А додому ж то частіше приходять, ні, ніж там раз на рік.
Ми на то дуже сподіваємося.
Дякую вам. Дякую.
Зараз я оголошу розклад богослужінь на цьому тижні, бо серед тижня у нас випадає свято Богоявлення. В четвер свято на одинадцяту годину, а в середу будемо мати велике повечір'я на п'яту годину дня чи вечора вже.
Вечір.
В суботу у нас завжди на дев'яту служба Божа година, і в неділю, як завжди, на одинадцяту годину. Зараз у нас вже готові, так? Ми маємо зробити таку спільну знимку, фотографію. Я не знаю, як так стати, бо то так, ага, добре.
Та тако ми стаємо сюди, а не відійде звідти знов, так.
Бо ми ще такі для владики підготували, то отець Роман любив всі такі гарні анекдоти розповідати про духовенство, він знає їх багато. А ми тут підготували сценку по Гоголю.
Ого. Ого.
Але після знимки зробимо зараз.
Ого. Ага.
Доброго дня. Ми студенти театрального університету Харківського. І бачу, що сьогодні у нас багато людей. Ви всі прийшли, напевно, подивитись на уривок з п'єси Гоголя «Сорочинський ярмарок». Це постановка за мотивами. Ми покажемо з неї уривок. Мене звуть Олексій, це Валерія. Привітайте нас, будемо без зайвих слів починати.
Де ж це носить мого лебедика? Мого птаха, сизокрилого Афанасія Івановича. А може, до нього болячка причепилась?
А, а, отстань! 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 Фу, я кажу, фу! Геть, скотина, ска... Боже мій! Пусти! Пусти! А!
Афанасію Івановичу.
Авронія Никифоровна!
Афанасію Івановичу.
Авронія Никифоровна!
Афанасію Івановичу.
Авронія Никифоровна! Ішов до вас бадьорим кроком, але ж пес там гавкаючи, неначе лев рикаючи, скотина, мало не жер мене! Отут.
Ой, Афанасій Іванович, ну що ж там у вас жерти, а ну за що там чепитися можна? Ой, знаєте, я коли вас бачу, так ну, я вся горю.
Ну, я бачу, що не вся згоріли. Лишилося більше, ніж достаточно.
Ой, Афанасій Іванович.
Ой, так ходімо ж лишень до столу, я їстеньке приготувала.
Так пост же ж.
Та ну який пост, Афанасій Іванович, ну дивіться, тут же ж і варенички ось, і кручиночки, і приперчинички. Ой, ватрушечки. Знаєте, усього приготувала.
Господи, прости раба свого грішного. А є то буде. Є.
Афанасій Іванович, ну, соответственно, ну що ви?
Хавронія Нікіфоровна.
Ой, Афанасій Іванович, Афанасій Іванович.
Хавронія Нікіфоровна. Хавронія Нікіфоровна.
Афанасій Івановичу.
Ой, Хавронія Нікіфоровна. Я вам кажу чесно, ви, як кажуть латиняни, феміна оптимісімо, що в перекладі означає жінка найчарівніша.
Ой, ви як ото скажете щось по-вченому, знаєте, так мене ж аж мурашки по спині біжать.
А, мурашки це діло таке. Це ж наука, тут без мурашок ніяк.
А як це?
А бачите, яка велика там побігла?
Хто?
Мурашка.
Афанасій Іванович, не грайтеся ви. Ой. Знаєте, а оця ваша латина, вона складна?
О, ну для кого як, знаєте? Для мене, наприклад, взагалі сущий пустяк. Я просто до кожного речення в кінці додаю закінчення ус. От, наприклад, там хата – хатус, корова – коровус, там...
А кавун?
А вони вже готові.
Ой, так я зрозуміла, значить, я Хавронія буду Хавроніус.
Боронь Боже, Хавронія Нікіфоровна, ви, як жінка найчарівніша, будете ніким інакше, як Хавроньєду Нікіфоріньєду.
Ой, знову побігли.
Хто?
Там мурашки.
Нікіфоровна.
Афанасій Іванович.
Хавронія Нікіфоровна.
Афанасій...
Хав...
Афанасій Іванович. Афанасій Іванович.
Хавронія Нікіфоровна.
Афанасій Іванович.
Хавронія Нікіфоровна.
Афанасій Іванович!
Хавронія Нікіфоровна!
Дякуємо за увагу. На цьому все.
Вареничками можете пригощатися.
Самі ліпили. Все, можете розходитися.
Фото, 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 давайте фото з вами.
Насправді дякуємо нашим акторам. І знаєте, це такий добрий знак того, що навіть коли би здавалося, життя зупиняється, воно насправді рухається далі вперед, і люди, які люблять мистецтво, вони не просто люблять мистецтво, та, але це є люди, які показують нам такий дотик живого Бога. Бо мистецтво – це є краса, мистецтво – це є глибина, мистецтво – це більше, ніж просто слова, але це також думки, які від перед, ну, побаченого та доторкнутого показують набагато більше, та, глибокий всесвіт. То нашим молодим акторам точно побажаємо дві речі. Перше, щоб їхні очі завжди дивилися далеко, бо чим далі бачать, тим більше можуть розказати. А з іншого боку, щоб Боженька їх ще кріпив на многі і благі літа, бодай мінімум сто, бо так, як то, так як наука та, там збільшується, вже молодь у нас принаймні до вісімдесяти п'яти, та, то поки ви вже дійдете до, дійдете до вісімдесяти п'яти, молодіжний вік вже буде до ста двадцяти. Ну, то так. Можемо ще добре їм заплескати, та, щоб точно було. Слухайте, а вареники точно є, так що ви, як то, якщо, якщо хочете, можете взяти в них. Е...
Не, не, владико, ну не рекламуйте, то і нам не вистачить.
Добре, ще раз всім дуже дякуємо за гарну святкову літургію, за те, що можемо бути разом. Я ще так знаю, та, що завжди є прямий ефір, потім по обіді, та звідси я також сьогодні точно хочу побути поруч із вами. Та? Тому наше свято продовжується.
Ой, дуже добре.
Теж величезне дякуємо хорові, який нас так підносив високо, високо, високо. Та? Я вже так зауважую, то, що в Пресвятій Трійці у Кривому Розі є дві проблеми. Одна – часом сюди дійти, але друга – звідси піти. Христос народився. Дайте я ще. Як то полегше.
Важливо.